У Миколаївському районі продовжується облаштування укриттів. На початок цього року з обласного та районного бюджетів на будівництво захисних споруд виділили понад сто вісім мільйонів гривень. Такі дані озвучив начальник Миколаївської ер ве а Максим Кашуба під час брифінгу. Детальніше про це дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
На Миколаївщині продовжують будувати та ремонтувати захисні споруди. Так, у Миколаївському районі вже налічується двісті тридцять чотири сховища, двісті двадцять чотири протирадіаційні укриття, а також понад сто вісімдесят найпростіших. Про це розповів начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба під час брифінгу. За його словами, ця робота триватиме і в поточному році.
На початок року виділені кошти з обласних та місцевих бюджетів на об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту на загальну суму більш ніж сто вісім мільйонів гривень. А саме це на будівництво двадцять один мільйон, на капітальний ремонт п'ятдесят сім мільйонів та на поточний ремонт тридцять шість мільйонів на п'ятдесят дві захисні споруди, наприклад.
Зокрема, у Миколаєві продовжується ремонт найпростіших укриттів у навчальних закладах та лікарнях. Не припиняє Миколаївський район і підтримку Збройних сил України.
На програму територіальної оборони до районного бюджету громади неодноразово спрямовували кошти. Це було в минулому році, ця робота продовжується і в цьому році. Також громади напряму надають неодноразово субвенції на підтримку Збройних сил України, ну, скажімо так, або по територіальному признаку, або по іншим вимогам. Так що підтримка є і підтримка цілком покриває усі громади Миколаївського району.
Увага приділяється і тим захисникам, які повертаються з фронту, зауважує очільник Миколаївської ер ве а. За його словами, у районі вже розпочала роботу програма «Помічник ветерана».
Вже принаймні є два помічника ветерана, одинадцять пройшли навчання. Програма працює. Люди, які повертаються з фронту, вони потребують, ну, скажімо так, специфічних послуг. Тому ця програма користується і вона, на жаль, ще буде користуватися цим попитом. І тому ми готуємось до продовження розвертання, масштабування цієї програми, і вона буде.
Помічники ветерана покликані допомогти нашим військовим, які повертаються з фронту, адаптуватися до цивільного життя, каже Максим Кашуба. А тому ця програма з кожним днем стає все більш актуальною і повинна продовжувати свою роботу. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».